Маємо шістнадцять годинників лот п'ять. В цьому годиннику не вдалося відкрити кришку. Цей годинник не вдалося провірити, відкручується заводна головка. Там, де десять по десятій, все працює, календарі працюють. Ракета попалась. Всі календарі робочі. Цей годинник іде, тому вже більше, ніж десять по десятій. Ще одна ракета якась на експорт. Бачите, на циферблаті Lines. Ракета Lines. Тут нема заводного ключа. Показую механізми. Балансів битих нема. От буде видно, скільки є робочих. Всі баланси цілі. От, робочі. Ті, що не роблять, треба розбирати, робити репасаж, ремонт. Всім дякую за перегляд.